Ми зараз знаходимося в компанії «Текстиль Контакт» і будемо вам розказувати про тканину двунитка і її аналоги. Також розглянемо цю тканину, чому вона найпопулярніша є в Україні. Популярна тканина ця двунитка, якби ще її називають полупанама. Чому? Тому що з неї відшивають шопери, сумки еко, рюкзаки, друк наносять на ній добре, вона приймає на себе гарно печать. Ось. Тканина сама полупанама – це 100% бавовна. Тканина витримує температуру друку десь 250-300 градусів. Якісно на неї все наноситься, нічого не розпливається, ну, і довго тримається. Тканина підходить для малювання на шоперах любими фарбами, які продаються для малювання на тканині. Розглянемо, в чому різниця між двуниткою і канвасом. Як би сказати, плетіння в двунитці йде полотняне. Так же само йде і в канвасі йде полотняне. Но в двунитці йде, допустим, якщо станок там плете, він плете 4 нитки образно, а тут десь, ну, так як канвас він товщий йде, десь, ну, ниток може 8-10 буде йти. Ну, скручування йде. І різниця там, якщо взяти, допустим, пошити сумку із цієї полупанами і з канваса, то на 50, десь 40-50% дорожче буде із-за того, що вона щільніше 320 іде щільність мінімум там, і технологія виробництва її тяжкі, ну, тяжкіша, да, і ціна її дорожча. От. Якщо альтернативу ми знайшли, заміну канвасу і раніше, яка була двунитка там у нас до війни, то це саме найкраще на даний час. Коли питають про тканину під льон чи напівльон, то ми завжди пропонуємо клієнтам тканину двунитку. Технологія плетіння і вид її співпадає з тканиною там навіть 100% льоном чи напівльоном. Да, вони однакові по структурі і по даже самим там цим, ну, як сказати, виду шершавості. Нічим не відлічається льон від, ну, або полульон від двунитки, да, напівпанами. Чому ми пропонуємо ще замість напівльона чи льона, коли клієнти запитують тканину двунитку, вона в своєму сегменті, так як вона схожа на тканину напівльон, дешевше на відсотків 50.
Тканину виробляють в Україні, в місті Чернігові. Но як ми її виготовляємо? Ми замовляємо в Узбекистані саме суров'йо, це некрашену тканину. Ну, ось вона, допустимо, іде некрашена тканина. І потім вже в Україні, в Чернігові на своєму власному виробництві наносимо на неї колір. Ну, фарбуємо, а також можемо не тільки фарбувати, а ще й просочування водостійке робити. По кольорам нема обмежень. Любий колір, любу кількість, мінімальне замовлення там від 500 метрів. Що є більшість виробників, вони роблять там від 3 тисяч, від 5 тисяч. У нас це можна зробити від 500 метрів. Любий колір, там даєте пантон. То ми робимо пару варіантів, відсилаємо замовнику, він ну, дивиться, ми узгоджуємо, який йому підійшов, і ми продовжуємо друк. По тканині у нас є всі сертифікати, у нас є Екотекс 100%, це міжнародний сертифікат, ну, наданий Україні по виробництву тканини, що у нас все, як кажуть, екологічно. Да. Є сертифікат там по щільності, є по усадці, там де ширина написана, щільність написана, да, склад її. Є СЕС, який в Україні зроблений, це санітарний СЕС на тканину, якби, ну, все ідеально, все натурально. По поводу фарбування тканини в різні кольори. Береться там рулон 1000 метрів, вішається на станок, біля станка є, ну, ванна з фарбою, туди спускається тканина, там якийсь проміжуток вона знаходиться, фарбується, потім подимається, проходить через стабілізацію, це укріплювачі екологічні, не там різні хімікати. Ну, щоб краску, як сказати, закріпити, щоб вона висохла і щоб вона не потім надалі не, як би сказати, не стікала. Вона може бути таке, що тобі пошьють сумку, а так як ми в Узбекистані, пам'ятаю, заказали сумки, приїхали, ти її одів, ну, носиш наче нормально, дощ пішов, вся, у тебе куртка вся там біла, яка стала, да. Ну, не укріпили без цього, да. А як стираєш, так взагалі з неї мотлох тече. Так що вона повністю у нас в Чернігові проходить весь цикл цього, і потім сушиться після цього укріплювача фарби, і наматується на рулон, і відправляється на відстій там, на деякий час, щоб закінчилась там процедура до висихання. Да. А тепер ми розглянемо найпопулярніші кольори по тканині двунитка і полупанама. Це Ну, завжди сірий, що в постілі, що популярний, що в екосумках, він практичний. Да, і не такий, як сказати, маркий. Чорний — це взагалі, як кажуть, топ-продаж. Всім чорний колір заходить. Ну, він просто моднявий і практичний теж. Ми підтримуємо всі кольори в наявності. Ну, може бути таке, що там неділька не буде одного кольору. Ну, це невеликий час, як би сказати, фарбуємо в достатній кількості. Ну, і тримаємо завжди ці кольори, щоб не було збою, так як клієнт ж розраховує на щось, він там собі в палітру запускає колір, і він уже в нього повинен завжди бути в наявності. Ну, так же ж і у нас на складі. Ну, також малиновий, бірюзовий, бордовий, там фісташковий, помаранчевий, зелений, ось, який там розовий, голубий, ну, коричневий, не голубий, а блакитний, да. Ось. Потім, як кажуть, ці всі кольори, да, вони популярні, там чорний, но, а самий-самий топовий, як кажуть, пошив екосумок іде це з натуральної двонитки, да. Не фарбованої, не крашений. Як кажуть в народі, як ми його називаємо, суровий. Там, двунитка сувора. Ну, всі сміються, чого ти так називаєш. Ну, так от воно пішло від продавців, від покупців. Там, да. От. Так що вона найкраща в своєму сегменті, натуральний колір.